Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо наш новинний блог «Що ся робить» на каналі CHAPLINSKY VLOG про те, що відбувається в царині архітектури, урбаністики, сталого міського розвитку. Поїхали! В Україні вперше зареєстрували ще не збудовану квартиру як майно. У блозі про огляд ринку нерухомості я вже розповідав про впровадження поняття монів або мобів, майбутніх об'єктів нерухомості або будівництва. Це означає, що тепер ще на етапі проєктування архітектори ділитимуть майбутній об'єкт нерухомості на окремі приміщення, квартири чи комерцію, чи, зрештою, технічні приміщення, які всі, всі приміщення, які стосуються продажу. Їм буде присвоєно індивідуальний номер, який буде внесений в єдину електронну базу. Після цього забудовник продаватиме майбутній об'єкт нерухомості за цим індивідуальним номером. Тому е, здійснити якесь шахрайство чи продати квартиру двічі-тричі буде фактично неможливо. Минулого тижня в Україні вперше внесли квартиру, яку ще не збудували, в Державний реєстр речових прав. Нова система має сприяти прозорому веденню бізнесу забудовниками та убезпечити від нових недобудов, а також захистити людей, які інвестують в нерухомість. На практиці це буде виглядати дуже просто. Ви всі знаєте, думаю, мали якісь операції з майном. Ви нотаріуса, ви оформляли договір купівлі-продажу об'єкту нерухомого майна. Тепер ви будете мати такий самий бланк, тільки буде об'єкт майбутнього об'єкту нерухомого майна. І до зловживань в будівництві. В Івано-Франківську засновника і директора будівельної компанії оголосили в розшук через фінансові махінації на понад п'ятдесят мільйонів гривень. Поліція підозрює засновника будівельної компанії M-Group Development Івана Мельника та директора цієї компанії Василя Печіля в шахрайстві та легалізації майна, отриманого злочинним шляхом. Ця будівельна компанія M-Group Development скандально відома в Івано-Франківську тим, що заморозила будівництво низки житлових комплексів, взявши при цьому гроші з інвесторів. Крім цього, компанія має борги перед постачальниками будівельних матеріалів, які ті намагаються стягнути через суд. Вкладники неодноразово пікетували мерію Франківська з вимогою допомогти їм та відновити будівництво житла. Колись в одному з випусків «Що ся робить» я згадував про цю компанію, точніше про архітектуру, яку я бачив на бордах, яка мені категорично не подобалася. І вже тоді я сказав, що, друзі, два комплекси, які з'єднані між собою мостом через Пасічну, це є бред, маразм, е, взагалі дикість, і цього ніколи не зроблять. З такою ціною на житло, на, на квартиру, собівартість цього мосту е, ну, просто непорівняльні абсолютно між собою в цифрах речі. І тому я, скажімо, не закликав, може, купувати е, там, чи не купувати квартири, але в мене це дійсно викликало великі-великі сумніви. І зрештою виявилося, що мій прогноз правильний, тому що це Девелопери нас звикли малювати одне, якісь космічні картинки, які розпалюють нашу уяву, а потім закінчується все найдешевшими матеріалами, якимись штукатуреними мокрими фасадами і, звісно, всяких тих приколюшечок, типу мостів пішохідних, типу нормального благоустрою, всього цього не виконується. Все замощується просто фемою, це фігурні елементи мощення, звичайно, бетонна бруківка, максимум посадять якісь пару саджанців дуже дешевих, і все навколо перетвориться в тотальну парковку. Така правда життя. Ну, цікаво, як відреагує мерія на все це, чесно кажучи, чи щось запропонує, чи просто абстрагується. Бо, в принципі, якщо люди є ошукані, житлові комплекси чи власники житлових тих будівництв е, укладають угоди напряму зі своїми покупцями, то, в принципі, мерія не має до того, згідно законодавства, жодного відношення. Інше питання, якщо мерія якимось неналежним чином сприяла, або, скажімо, належним чином сприяла виділенні землі чи оренди і так далі, і так далі, зміні цільового призначення, то, звісно, можна вважати, що вони є також співучасниками. Кожний кейс треба розглядати е, індивідуально, е, ось, але дуже співчуваю всім вкладникам в цю недодевелоперську компанію. І шкода, шкода, звичайно, сподіваюся, що дійсно МОНи може щось, хоч щось завирішують. Не забуваємо, друзі, що в нас є мерч на нашому каналі. Хто хоче нас підтримати, просто так може стати нашим патроном. І я дуже вдячний з командою всім, хто досі підтримує нас фінансово. А хто хоче за то щось отримати від нас, то може скористатися нашим інтернет-магазином і придбати собі скетчбук, чи футболку, чи значок, чи горнятко, урбанятко на нашому мерч-магазині. То, будь ласка, друзі, підтримуйте нас, ми дуже-дуже будемо вдячні. Продовжуємо тему зловживань. Ще одне зловживання в Чернівцях. Там забудовник не сплатив державі податок за проданих сто квартир, і детективи Д Б Р стверджують, що керівник житлово-будівельного кооперативу під час продажу квартир та кількох нежитлових приміщень під магазин мав зареєструвати кооператив як платника податку на додану вартість, тобто П Д В. Однак цього не зробив. Таким чином, компанія передала власникам більше сотні квартир загальною вартістю понад сорок два мільйони гривень, але не сплатила до казни вісім і чотири мільйони гривень податку. Але є і позитивні новини в Чернівцях. Там за трошки більше ніж десять мільйонів євро побудують нове житло для переселенців. На жаль, нам не показали, як воно виглядає. В статті вжити просто якась аморфна картинка, Не про це. Я так розумію, що може, і може, зрештою, і нема ще того проекту, просто оголосили суму. Грант на будівництво виділив Європейський Союз. Цього року міська рада Чернівців виділила ділянку під будівництво, а самі роботи мають розпочатися вже наступного року. За проектом це мають бути триповерхові багатоквартирні житлові будинки з різною площею квартир та кількістю кімнат. Будинки обіцяють будувати за вимогами енергоефективності. В житловому комплексі передбачена котельня на біопаливі, сучасні металопластикові енергоефективні вікна і е, достатньо нормальне утеплення. Додам, що Чернівці – друге після Львова місто в Україні за кількістю виділеної допомоги від Європейського Союзу на допомогу переселенцям. І це, зрештою, не дивно. Загалом тут проживає близько сорока тисяч внутрішньо переміщених осіб. Нагадаю, що крім цього місто закупило десять вживаних автобусів, низькопідлогових мерседесів. Автобуси привезли з Німеччини і вони вже обладнані джі пі ес-трекерами та кондиціонерами. Один такий автобус обійшовся місту в два з половиною мільйони гривень. Гроші на купівлю автобусів виділили з міського бюджету ще в липні. Загалом цьогоріч в Чернівцях закупили тринадцять автобусів та п'ять тролейбусів. Також до кінця року очікують постачання ще чотирьох тролейбусів. Дуже тішуся за Чернівці і бачу реально дуже багато змін за останні роки. Я думаю, що пора вже обновити наші міські прогулянки і подивитися, що вже там зроблено з того часу, як ми останній раз там знімали. Хто ще не бачив наш блог про Чернівці, то, будь ласка, їх там кілька, подивіться, будь ласка. Вертаємося до новин Києва. Там знову скандали з історичними будівлями. Заступник директорки Департаменту охорони культурної спадщини Дмитро Перов, той, що був активістом, із якого там була петиція, по ходу став заступником керівника цього управління, повідомив, що дім Рональда Макдональда, який, про який ми розповідали, як дуже велике досягнення, виявляється, планують збудувати на вулиці на місці історичної будівлі кінця дев'ятнадцятого століття, власне, на вулиці Чорновола, двадцять вісім. Цю двоповерхову будівлю збудували в останній третині дев'ятнадцятого століття, і другий поверх перебудували в двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття. При цьому, як стверджує Перов, поруч з історичним корпусом лікарні є вільна від забудови ділянка, де міг би розміститись цей будинок цього цілого Макдональда, Рональда для дітей. Ось, ну, тим не менше, я думаю, що вже так потяг вже настільки інерційно їде вперед, що вже ніхто не хоче відмовлятися від своїх планів. Нагадаю, що дім Рональда Макдональда мають побудувати на території Охматдиту для важкохворих дітей, що там лікуються, та їхніх сімей. Будинок мав бути розрахований на п'ятдесят родин. Ну, ваші версії, чи зможе Перов переконати людей змінити плани і посунути десь там на вільну ділянку, не будувати на місці історичної пам'ятки, чи вдасться, чи не вдасться, ваші версії, будь ласка, в коментарях.
Апеляційний суд повернув будинку «Квіти України» статус пам'ятки. Як повідомила спільнота «Цегла», що відстоювала історичний статус будівлі, шостий апеляційний адміністративний суд скасував рішення окружного адмінсуду Києва про позбавлення статусу пам'ятки модерністського павільйону «Квіти України». Його збудували, нагадаю, у <clears throat> вісімдесятих роках за проєктом архітектора Миколи Левчука. До двохтисячних років тут працювала оранжерея та один з найбільших магазинів квітів. Згодом будівля перейшла в приватну власність, а новий власник заявив, що хоче її перетворити на офісний центр. Після початку підготовчих будівельних робіт на фасаді зрізали виноград, який ріс там понад тридцять років, після чого міські активісти ініціювали внесення будинку до реєстру пам'яток. Згодом Мінкульт визнав будівлю пам'яткою, однак цей наказ Мінкульту скасував Київський окружний адмінсуд. Тепер активісти пішли далі і повернули цей статус. Насправді я свою думку вже висловлював. Якось так в Україні виходить, що починається активність щодо внесення до переліку пам'яток об'єктів тільки після того, коли їх хтось купив, перекупив і, і задекларував бажання його реконструювати або змінювати, або взагалі розібрати. І зрештою я собі уявляю, що люди, які купили цю споруду, яка ще не була офіційно пам'яткою, не робили нічого поганого, тому що не кожна людина розбирається в тому, що є пам'яткою, що не є пам'яткою, а тим паче пам'яток модернізму. Е, у випадку, в даному випадку забудовник пішов не дуже правильним шляхом, і на реакції активістів, замість того, щоб сісти за стіл переговорів, почали вже рухи по демонтажу певних елементів, збиванню фасаду, підрізанню цього винограду, і що спричинило великий конфлікт, який розбурхали, я думаю, що підключилися і політики до того. І під цим тиском Мінкульт, не знаю, я не бачив, яка там була процедура, хотілося б публічно побачити обґрунтування, чому це має стати пам'яткою, бо в мене до зовнішньої архітектури питань немає, але інтер'єри там були доволі посередні, абсолютно в радянській манері, з недорогих матеріалів. І ця споруда точно не енергоефективна була, і, в принципі, планування її було як триповерховий атріум, просто павільйон, оранжерея, і пристосувати його під щось нове і, і ефективно дуже складно. Тому я тут розумію бізнесменів, які попали в цю, в цю ситуацію. Ось, і взагалі, в принципі, вся ця ситуація була дуже неприємна, чесно кажучи. І от, ну, бачимо, закінчилось тим, що ем, визнав суд все-таки пам'яткою цей об'єкт. Подивимося, що буде робити не власник. Я думаю, що спробує його продавати, а може просто залишить його на поталу вітрам і дощу, щоб воно просто валилося, валилося, валилося роками, і потім ще один суд визнає, що пам'ятки, походу, не існує.
Тим часом в Одесі не змогли провести архітектурний конкурс на найкращу, найкращий проєкт реконструкції Катеринської е, площі. На конкурс подали чотири проекти від запрошених учасників та два ініціативні проекти від архітектурних студій та проектних бюро. При цьому тільки дві з шести пропозицій відповідали умовам конкурсу та були надані в повному обсязі. Журі розглянуло ці пропозиції та заявило, що вони не відповідають вимогам конкурсу, тому не можуть рекомендувати їх до участі. Також журі рекомендувало провести повторний конкурс, в якому зможуть взяти участь ті ж самі студії, якщо допрацюють проєкти. Додам, що конкурс відбувався в закритому режимі, проекти не представляли громаді на обговорення, тому я особисто підтримую, що він не відбувся і взагалі не розумію цього підходу на таку, скажімо, важливу для Одеси площу після повалення пам'ятника Катерині. Думаю, можна було би зробити і відкритий архітектурний всеукраїнський конкурс. Перед тим зробити хороший урбан-аналіз, запросити фахівців і, запам'ятайте, дуже одною з найважливіших ознак або умов хорошого конкурсу це є дуже хороше завдання. Чим краще завдання, тим кращий результат. От, тому рекомендую одеситам трошки вдосконалити процедуру. Переходимо до новин фірми. Проект готелю норвезької архітектурної компанії Snøhetta переміг на конкурсі Hotel Property Award двадцять три, одній з найпрестижніших нагород готельній галузі. Готель цей називається Falkensteiner Hotel Montafon, п'ятизірковий сімейний готель, розташований у Альпах в австрійській провінції Форальберг. І реалізований він впродовж дев'ятнадцятого-двадцять другого років. Загальна житлова частина складається з двох чотириповерхових будівель та двоповерхової адміністративної частини, збудованої на природньому схилі та гармонійно інтегрований у місцевість. Журі вразила просторова організація готелю та успішна його інтеграція в оточення. Ну, може, знимки не так показують цього успішної інтеграції. Насправді, мене вразила простота фасадів, тобто ніхто ні за чим не женеться, більше про, напевно, технологічність вирішення цього готелю. Моя улюблена данська студія Henning Larsen презентувала проєкт найбільшого дерев'яного логістичного центру. Його збудують на острові Флевопольдер в Нідерландах, і цей логістичний хаб е, має мати площу сто п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів. Складатиметься цей комплекс з офісів, сховища для трансферу та транспортування палет, ресторан і сад на даху. Сама будівля буде побудована переважно з клеєного і поперечно клеєного бруса. Всередині дерев'яна конструкція матиме великі колони та відкриті балки, доповнені світлою підлогою та меблями.
Зовні фасад буде розділений ритмічними дерев'яними ребрами і прорізами. Дах будівлі озеленять кущами, деревами та грядками, що забезпечить додатковий громадський простір для працівників, а також збір дощової води для повторного використання. Реалізувати проєкт планують у дві тисячі двадцять шостому році. Хочу нагадати, що е, північні країни, особливо е, власне, Копенгаген і Данія, е, дуже сильно роблять ставку на клеєні дерев'яні конструкції, е, на законодавчому рівні обмежують кількість використання залізобетону у нових спорудах, оскільки виробництво цементу є найбільшим джерелом С О два в нашій атмосфері, і, відповідно, це є супер не еко-еко. А дерево клеєне, відповідно, не викидає стільки С О два, тому е, дуже сильно просунулися ці конструкції у Європі, і, зокрема, у Данії. Архітектурні студії ем ві ар ді ві і НАКО розбудують аеропорт у Празі. Це є нідерландські компанії. ем ві ар ді ві – нідерландська компанія, НАКО, як розумію, чеська. За проєктом, що переміг на архітектурному конкурсі, на території летовища збудують три будівлі, розширивши таким чином термінал номер один. Там розмістять зону безпеки аеропорту, бізнес та віп-зали та вертипорт. З боку кільцевої дороги до аеропорту в іншій будівлі розташують готель, конференц-центр і величезну парковку. Нові будівлі стануть першими елементами аеропорту, які пасажири будуть бачити після прибуття. У внутрішніх двориках між будівлями густо висадять місцеву рослинність, створюючи вигляд густого лісу з кожного боку. Після розширення Празький аеропорт стане найбільшим у Чехії. Що там в Штатах? В Нью-Йорку завершилось будівництво першого надвисокого хмарочоса The Spiral. Проект першої комерційної багатоповерхівки в Нью-Йорку спроектувала архітектурна студія бі ай джі, знову з Данії. Вона має силует зікурату та досягає висоти триста чотирнадцять метрів або шістдесят шість поверхів. На нижніх рівнях будівля має засклені заглиблені отвори у вестибюлі на рівні вулиці та офісні приміщення вище. Коли вони рухаються вгору, вздовж будівлі отвори зміщуються в зелені тераси. Архітектори стверджують, що такі вис-, на такій висоті зелений ландшафт облаштований вперше. На терасах висаджені стійкі до вітрів рослини, що огортають весь силует вежі. Будівництво хмарочосу тривало з дві тисячі шістнадцятого року. Ура! Має бі ай джі, Bjarke Ingels ще один об'єкт в свою, в своєму портфоліо реалізованих об'єктів, з чим його і вітаємо. В Мілані, Італія, е, планують заборонити в'їзд приватного транспорту в центральну частину міста. Такі рішення міська рада італійського міста аргументує тим, що в Мілані один з найгірших показників якості повітря серед європейських міст. Тому з двадцять четвертого року мер пропонує заборонити приватному транспорту в'їзд у центр Мілана.
На вулиці Корсо, Венеція, встановлять відеокамери, які фіксуватимуть номерні знаки порушників, щоб потім виписувати їм штрафи. Деякий транспорт звільнять від заборони, це стосується громадського транспорту, таксі, автомобілів місцевих мешканців та авто, які заїжджають у підземний паркінг. Е, ну що ж сказати, бачите, все рухається так, як ми, звісно, і говоримо. Е, сам не раз був у Мілані і знаю, що дійсно дуже загазоване місто, дуже запарковане місто і дуже програє іншим історичним містам Італії, тому що такий фінансовий діловий центр і дуже багато, відповідно, є попиту на е, паркування. А з другого боку, бачимо, що і туди добралися урбаністи, несносні, невиносимі урбаністи для автомобілістів, і переконали мера, що треба просто лікувати ожиріння не пошиттям штанів, а обмеженням. Друзі, все, що ви думаєте про ці новини, ваші реакції, ваші рефлексії і думки, взагалі, про що ще варто поговорити, ми очікуємо в коментарях під цим відео. А ми дякуємо на цьому тижні. Це все і до наступних зустрічей. Па-па.